Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую публікацію таропрогнозів на 2024 рік для кожного знаку зодіаку, і сьогодні в нас в ефірі Тельці. Сьогодні ми розглянемо, який в цілому буде 2024 рік для тельців: хороший, складний, поганий. Розглянемо кожен з 12 місяців і під якою егідою пройде кожен квартал 2024 року. Мене звати Наталія, магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань, арт-терапевт та таролог. Я використовую таро не як езотеричний інструмент, я не діагностую псування, не викатую яйце. Я використовую таро як рентген нашої підсвідомості і витягую, так би мовити, на світ Божий те, що в принципі у нас так же в самих і є. І давайте дивитися, що ж там в нас в тельців буде. Що ж, в цілому вже бачу, що буде дуже багато роботи, і давайте розбиратися поквартально і помісячно. Перший квартал 2024 року в тельців пройде під егідою принца жезлів. Тобто ви будете постійно енергійно рухатися, щось там суєтолог продакшн, суєтиться, щось треба робити, кудись біжать. Дуже таке нетерплячка б'є, будуть якісь дуже далекосяжні плани, але фішка в тому, що ви не зможете їх отримати. Тобто буде хотітися зробити багато одразу, але терплячки не вистачає, вам то не властиво. Але от такий буде цілий квартал, що ви зможете діяти під якимось поривом. В бізнесі буде оця сама нетерплячка, але в бізнесі все ж таки краще зробити і пошкодувати, аніж не робити взагалі. В особистому житті буде багато ревнощів, дуже такі вперті будете, агресивні, нетерплячі, такі фу. Отакі, знаєте, бачу мету, не бачу перешкод, а мета насправді не там, а десь там, а ви вирішили, що вона там, і що це тепер всім ця мета надо, а вона нікому не надо, але ви вирішили і нікого не слухаєте, і щось там бігаєте, суетитесь. Ну таке. То я це вам кажу не для того, щоб обосрати, а для того, щоб ви звертали увагу на те, що цілий перший квартал ви будете такі імпульсивні, нестримані, що трошки інколи треба буде зупинитися і подихати. В цілому 2024 рік, січень для тельців почнеться з гівна. Аркан місяць – це якісь потаємні страхи, ви оце будете в цих потаємних страхах, як йожик в тумані. Такий дуже похмурий, блукаючий, нестійкий стан свідомості, в роботі нема бажання щось робити, можливо, з'явиться якась залежність. Тому, будь ласка, з усіма шкідливими звичками в січні дуже обережно. З цього стану блукаючого вас ніхто не зможе витягнути, окрім вас самих. То як це зробити? Треба зайнятися самоаналізом. Дуже часто своїм клієнтам я раджу вести щоденник емоцій, і от в січні вам вже можна починати його вести, якщо ви досі його не ведете. Тому що вам тільки треба буде в собі знайти оце внутрішнє світло, якийсь цей стержень, щоб вийти з стану з цього похмурного, депресивного. В січні не раджу починати чогось нового, хіба що можете почати ходити до психолога. Принагідно нагадую, що я тут взагалі психолог, і можете звернутися до мене, буду чекати вас в інстаграм. Моїм клієнтам стає легше вже з першої консультації, якісь суттєві зміни вони в собі помічають десь приблизно після четвертої.
Якщо ви заблукали в цьому житті, ви маєте похмурий стан і не знаєте, як з цього вибратись, я буду рада вам в цьому допомогти. Лютий 2024 року в тельці в аркані мистецтва вже буде якось повеселіше. В лютому будете проводити багато якихось маніпуляцій для того, щоб все правильно отримати якийсь результат. Тобто доведеться докладати багато зусиль у різні галузі життя для того, щоб їх от поєднати в одну таку схему, яка у вас буде працювати. Що треба робити? Треба плануванням займатися в лютому і дійсно докладати багато зусиль. В лютому відпустку не йдемо. В особистому житті, якщо ви маєте стосунки, то в принципі все добре, там типу запит буде чим далі, тим краще. Якщо ви самотній, то буде запит на злиття з партнером в одне ціле, тому з цим обережно, тому що людина має бути індивідуальністю, вона не має бути частиною когось, вона сама по собі вже цілісна. Не треба присасуватися до майбутнього партнера як клещ. Бо для тих, хто не має стосунків, дуже великий ризик, що ви там зустрінете якусь людинку в лютому і почнете в ній розчинятися, втрачати свою індивідуальність, реально стаєте чи то як клещ, чи то як п'явка. Ну так не побудуються здорові стосунки, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. В цілому лютий, враховуючи ваш цей суєтолог продакшн, він такий, що тут хоча б суєта в перспективі вас призведе в майбутньому до якихось результатів, якщо ви будете докладати реально зусилля, якщо ви будете будувати стратегію, планувати прямо step by step. Не просто я колись хочу купити машину, а я хочу купити машину, для цього мені потрібно заробити стільки-то, стільки-то я заробляю за місяць, стільки-то я зможу відкладати, стільки-то я там, не знаю, халтурки якісь візьму, або там, не знаю, якщо ви підприємець, то для того, щоб купити машину, там мені треба продати, я не знаю, мільйон розкладів, <laughs> щось таке. Планування, стратегія, докладання зусиль, в принципі, такий робочий буде досить лютий. Ну, я вам скажу, що березень, в принципі, теж буде робочий. Березень такий рутинний, робочий, праця щодня, дисципліна щодня, докладання зусиль щодня, тобто то є якийсь робочий процес, не результат, а процес. Березень такий буде стабільний, але трошки може вам здатися нудноватим. Якісь тристоронні взаємини теж робочі, можливо, якісь перемовини будуть тощо. Тобто у вас лютий березень, просто ви працюєте. Ну, є робота і так. Також, якщо ви не маєте роботи чи не будете мати її від початку року, то можна йти в найм працювати якраз в березні. Березень, то він класний для роботи по найму. Другий квартал 2024 року для тельців пройде під егідою трійки чаш. То є емоційне задоволення, але трошки легковажність. В цілому будуть якісь приємні розмови, приємно проведений час. В роботі не буде розвитку, якщо ви не будете докладати зусиль, не буде хотітися сильно докладати зусиль. Ну і в цілому, типу, легко, на кайфах, трошечки Так сойдет. Але, ну, типу, рівненько, норм, більш позитивно. В квітні ви будете під егідою королеви жезлів, дозрівання до чогось, накопичення енергії. Знаєте, як водичка в кастрюльці, яка ось-ось закипить, тобто ви будете закипати, до чогось готуватися, а будете напруженими, але й буде високе сексуальне бажання, тому, типу, ну, ми знаємо, де цю напругу можна зняти, да? В квітні ви будете такі досить цілеспрямовані, незалежні, вольові, продуктивні. Реально з роботою будете дуже класно справлятися, тому в квітні у відпустку не йдемо. Зможете бути гарним управлінцем та керівником, тому тельці, якщо вам пропонують керуючі посади у квітні, погоджуйтеся, у вас прям до того є класний ресурс. Скоріш за все, у вас вже якраз виникне бажання побудувати і керувати якимось простором, тому тут просто, що називається, вам всі карти в руки. В особистому житті в тельців будуть такі дуже високі запити, будете хотіти, щоб людина вам підкорялась, проявлятися самі до когось не будете, займете таку вичікувальну позицію, хай там інша людинка щось, якісь кроки до вас буде робити. Травень якраз там болько-міньки день народження, травень проходить на кайфах, позитивні емоції, емоційне якесь щастя, до роботи трошки легковажне, знову ж таки, ставлення, як і в цілому по кварталу, тому будьте уважні, будь ласка, не переставайте докладати зусиль, бо буде жопа. Але травень реально пройде на таких на кайфах, пік позитивних емоцій, буде там якась така ситуація, одна чи декілька, що прям, ну, от реально супер щастя буде, якесь там вау, не цілий місяць ви будете як дочки щасливі бігати, ні, але будуть такі ситуації в травні, що прям супер класно, кайфно, щасливо, відчуваєте прямо аж такий емоційний підйом, крутий травень, в принципі, все нормально. В червні знову починається така працьовитість, ви будете чекати на плоди своєї праці. В червні класно працювати, слідувати до своєї мети, тому що будете трошки такі собі на умі, вперті, мовчазні, але от робота, робота, робота. Трошки будуть у вас перешкоди через очікування чогось, але вони в плюс. Тобто, якщо у вас будуть перешкоди в червні, і коли ви чогось чекаєте, не знаю, там, чи нового проєкту, чи якихось ділових зустрічей, чи виплат, то почекати доведеться, але воно вам там все окупиться. Також в червні може бути нова угода, якесь нове призначення. Якщо будете думати, чи погоджуватися на підвищення, чи не погоджуватися, то раджу погоджуватися саме у червні, до того дуже класний є ресурс. Також тільцям в червні раджу планувати вагітність, та там ходити по лікарях, здавати аналізи, але ще, ну, не вагітніти, тому що, скоріш за все, в червні ще не вийде, а от для планування дуже класно, то якщо плануєте дитинку і хочете почати займатися своїм здоров'ям, то в червні якраз просто саме те, що треба. Третій квартал 2024 року, відпустку ми не йдемо, тому що під арканом колісниця. То є рух, динаміка, процес, робота, робота, робота. Можливо, хтось почне захищати нашу країну. Також можливо переїзд, еміграція, зміна роботи, але в цілому квартал пройде під егідою пахать, пахать, пахать. Причому, що цікаво, липень починається під десяткою жезлів Це я називаю пляска таракана в голові. Тільці починають себе накручувати, а раптом я не можу, а я не зможу, а в мене нічого не вийде, все так плохо. Надумані якісь ось обмеження, ви самі собі обмежуючі установки вбили і навколо них пляшете. Нащо так робити, ви цим себе тільки ускладните. Тому треба буде над собою дуже багато працювати в цьому місяці, бо у вас буде як змагання, хто кого переможе. Ваші надумані обмеження, внутрішні таргани, ви їх чи вони вас. Серпень у нас проходить під егідою принцеси чаш, що дуже цікаво для тельців. Перешкоди у вас будуть перешкоди через емоції. Це цікаво, тому що ви тельці самі по собі не дуже емоційні, а тут у вас починають проявлятися емоції, і у вас перешкоди через них аж починаються. Ви от вдягаєте собі якісь рожеві окуляри, починаєте себе жаліти, починаєте жити емоціями, не націлені на кар'єру. До речі, можна в серпні піти в відпустку, бо ви такі будете трошки примхливі, капризульки. На роботі якраз будете невдоволені, будете жити емоціями, ото реально класно цю принцесу чаш прожити у відпустці. Там будете як принцеска чи як принц скакати по своїй відпустці, відпочивати, отримувати свої емоції і не паритися. В особистому житті треба бути дуже уважним, тому що будете трошки як маленька дівчинка, така капризулька теж, там сльозки, істерики, щось таке. Ці самі перешкоди через емоції, про які я вам кажу, треба трошечки дихати. У вересні в тельців знову будуть чаші, чаші вам не властиві, але вже другий місяць поспіль ви оце будете давати якісь емоції, але вже в вересні якось повеселіше буде, аніж в серпні. Вам треба буде проявляти емоції, дати волю почуттям. В принципі, теж можна йти у відпустку у вересні. Тут краще йти у відпустку, якщо ви їхати будете кудись компанію, тому що ви якраз у вересні будете такі веселі, товариські, будете справляти класне враження, такі заводіли. Зможете завести собі нових друзів, справити на них класне враження. Також, якщо будете хотіти змінити роботу, то я краще за все робити у вересні, тому що, по-перше, у вас буде високе прагнення кайфувати від діяльності, і, по-друге, лицар чаш, він такий дуже благоприємний для того, щоб змінити свою діяльність. В особистому житті все нормально, відданість, порозуміння, все окей. Якщо ви в парі, то все окей, будете разом з партнером, якщо ви його любите. Якщо ви один, то класний період для того, щоб зустріти свою половинку та почати будувати з нею гарні стосунки, от саме у вересні. Останній четвертий квартал 2024 року для тельців пройде трошечки ми подусталі, тому що до того ми пахали як конячки, зараз, звісно, що в останньому кварталі вже треба передохнути, щоб не передохнути. Початок виснаження у вас починається, втома, слабкість, щоб не валятись тряпочкою цілих 3 місяці, вам треба зрозуміти, від чого ви втомилися і куди зливається ваша енергія. Судячи з того, що в жовтні ви в підвішеному, ви не сильно будете це все розуміти, аналізувати, ви просто такі: нічого не вижу, нічого не слышу, я устал.
Всім пока. Така у вас буде якась нудьга, застій, зона комфорту, яка насправді некомфортна. Це якась пауза, стагнація, все зависло. Фішка в тому, що цей період ви не будете самі хотіти щось змінити. Тобто у вас буде безліч ситуацій для того, щоб щось змінити, щоб вийти з цього застою, але ви будете відмовлятися обирати умовно перевірене, зручне для себе положення замість виходу з нього. Бо такий, знаєте, стан, коли висиш собі в повітрі, тобі незручно висіти, але оце висіння, воно вже таке знайоме. В принципі, нормально висіть, все хорошо. Тому в жовтні дуже важливо відмовитися від дитячої позиції, взяти відповідальність за своє життя, за те, що в житті відбувається. В жовтні вам просто необхідно буде повністю перевернути на 180 градусів своє життя, повністю почати робити протилежне тому, як ви жили раніше. Як антонім того, що ви робили раніше. Якщо ви раніше постійно лежали на ліжку, то тепер вам потрібно буде робити 15 тисяч кроків щодня. Якщо ви раніше не мали якісь хобі, то у жовтні вам просто терміново його потрібно буде завести. Тобто жити повністю протилежно тому, як ви жили до того, до цього жовтня. Бо жовтень буде такий, ну, складний. Складний не в плані напряжний, що ви будете там просто щось пахати, скакати і не мати вільного часу, а що ви просто заб'єте на всі свої попередні результати. Ну, я не хочу докладати зусиль, не хочу нести відповідальність, все, давай пока. Тільці, альо, це вам не властиво. Давай, збираємося. Судячи з того, що листопад у вас проходить під королевою жезлів, ви все ж таки зібралися, тому що зібралися, почали накопичувати інформацію, будувати плани, стратегію. У вас включився холодний розум, аналітика, тверезий погляд. Починаєте планувати, досягати, вмикати критичне мислення. Супер, молодці. А готові вчитися новому. Якщо плануєте йти на якесь навчання, то раджу те робити у листопаді. В особистому житті будете такі трошки егоїстичні, вам буде важливо, щоб вам було зручно. Ви трошки заб'єте на зручність партнера, якщо у вас буде партнер. І тельці мої любі, в грудні 2024 року, будь ласка, дуже уважно. У вас квартальна карта, ви дуже втомлені, а карта грудня п'ятірка дисків – це якісь матеріальні втрати. Ви, тельці, ви зазвичай якраз таки вмієте зберігати, примножувати кошти, а тут ви починаєте просто поразка за поразкою фінансова. Події не складаються, можливо, настільки втомитеся, що аж застудитеся, знаєте, як психосоматично, що занадто багато працювали, задовбалися, і організм такий: піди полеж, ось тобі застуда. Тому за здоров'ям, за грошима в грудні слідкуємо дуже обережно, нікуди не вкладаємо, нікуди не інвестуємо, не беремо кредити, не відкриваємо депозити, тому що більше втратите, аніж отримаєте. Так що ось такий у вас буде неоднозначний 2024 рік, мої любі тельці. Буде дуже-дуже багато роботи. Під кінець року, після такої активної роботи, ви передбачувано втомитеся. На навчання я раджу йти у листопаді 2024 року. У відпустку обирайте, коли вам краще, у серпні чи у вересні. От ці два найкращих місяці для відпустки. Якщо з компанією їхати будете, то краще у вересні. Якщо самі, то краще у серпні. Також для відпочинку дуже класний травень у вас буде.
Для зміни роботи також найкраще вересень, для планування вагітності червень, але не вагітнієте, а починайте планувати аналізи, лікарі, перевірки, оце все. Що ж, ось так, сподіваюсь, моє відео було для вас корисним, і я щиро бажаю, щоб новий 2024 рік став для вас ріком класних викликів, можливостей, і щоб вся ваша праця, яку ми тут побачили, принесла вам просто колосальний суперський результат. І до зустрічі у нових відео!